Адмінтериторіальна реформа якраз в Україні на часі. Україна і Майдан показали, що вони хочуть в Європу. А щоб попасти в Європу, ми маємо провести відповідну адмінтериторіальну реформу. Тому що Європа не може утримувати наш надмірний, обтяжливий адмінперсонал. Тому на сьогодні існує в Україні біля сіми влад. Після того, як пройде адмінтериторіальна реформа, залишиться практично дві влади державного управління. Це державна, президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів України і місцеве самоврядування. А на сьогодні державна, обласна адміністрація, обласна рада, районна адміністрація, районна рада, сільські ради. Все це потрібно податків фінансувати. Ці кошти можна пустити на розвиток відповідних територіальних громад, тому що вони на сьогодні знаходяться в вкрай плачевному стані, особливо село. Маленький приклад. Місто Старокостянтинов до статусу міста обласного значення, яке було, і сьогодні Старокостянтинів статусом обласного значення. Одне із чотирьох міст в області, яке повністю самодостатнє. Повністю. І навіть скажу вам, що до пенсійного фонду відрахування у нас перевищують видатки пенсіонерів. А якщо я не хочу образити села, і так сталося економічно ті відносини в Україні, там не вистачає навіть десяти відсотків профінансувати пенсіонерів. І ще одне, що мене побуджує підтримати дану адмінреформу. Якщо ми її не проведемо, скажу декілька цифр. Коли я тільки прийшов на посаду міського голови, в районі було біля сорока п'яти тисяч населення. Сьогодні вже не знаю, чи є двадцять п'ять. Я окремим керівникам завжди кажу, чого чекаєте? Що залишиться п'ять, чи вже нікого не залишиться? Друге, що село не зможе самостійно розвиватися. Туди не будуть направлені інвестиції. Місто має можливість Як кажуть, дати можливість інвестору будувати тут заводи, інші підприємства. І ви це бачите на Старокостянтинові, я пізніше зупинюся на цьому питанні. І відповідний закон про добровільне об'єднання територіальних громад розробляла Асоціація міст України. І в Асоціацію міст України входили якраз наші земляки, і Анатолій Ткачук, який ви знайомились, і ще ряд наших фахівців з місцевого самоврядування, а також міські голови, де ми вносили конкретні пропозиції, які громади необхідно створити. І продумано все. І щоб основне, на що на сьогодні спираються сільські голови е, окремі або керівництво району, що тут буде обділене село, бо місто забере собі все. Ні. Тут якраз наоборот, що місто поділиться з селом. Тому що подальшого економічного розвитку і місто не буде мати. Вчора буквально я, е, була колегія обласної адміністрації, був представник з Агенції регіонального розвитку, і ми обговорили досить серйозно ці питання. І Агенція регіонального розвитку, яка буде найближчим часом створена в місті Старокостянтинів або в об'єднаній територіальній громаді, якщо всі села зголосяться на то, Європа передбачила для України чотириста мільярдів євро тільки під відповідну реформу. Що це таке? Це житлово-комунальне господарство. Це для ЖЕКів, для тепловиків, для водоканалів, для дорожніх підприємств, комунальних е, кредити, для того, щоб можна побудувати сучасне сміттєзвалище переробне, переробки сміття, для того, щоб можна було провести енергозбереження по підприємствах ЖЕК, утеплити весь житловий фонд, для того, щоб замінити тепломережі і котельне обладнання, диспетчеризувати його і привести до європейських стандартів, а також мережі водоканалу, насосні станції і водозабори. Таких коштів, це мільярди коштів в місті, не знайдеться. І ви бачите, як ми бортихаємося навіть з каналізаційним колектором, на декілька років розділили його, щоб його замінити на нове. Що це дасть для села? Для села дасть можливість створити інфраструктуру і виробництво. Виробництво переробки сільського, е, продукції сільського господарства. Це і Комплекси млинів, це і тваринництво, В Р Х, свинарство, це переробка тієї самої кукурузи, сої і так далі, на комбікорма і так далі. Щоб спасти село, потрібно робочі місця. Я зустрічався багато в селах. І в нас є сьогодні сільські голови Полонського району. Мені надзвичайно сподобалось, що там люди свідомі. Сільські голови ще більш свідомі. Як їх там не нагибають, як тим не кажуть. І в Воробіївці в мене пройшла зустріч чотири з половиною години. І настільки свідомі люди, що ні одного питання якогось, вибачте, на грубому слову в дужках скажу, нехорошого там не було. Там були питання, що цікавлять, як буде розвиватися територіальна громада, на яких умовах, які будуть представлені їхні, як будуть представлені їхні інтереси, як вони можуть їх захистити. Все це я їм за цей час розказав. Тому закон про добровільне об'єднання має такі статті. Принципи добровільного об'єднання територіальних громад. Перше. Добровільне об'єднання територіальних громад, сіл, селищ, міст здійснюється з дотримання таких принципів: конституційності та законності. Хтось каже комусь там це. Чітко прописано в відповідній статті. Добровільності, економічної ефективності, державної підтримки, повсюдності місцевого самоврядування, прозорості і відкритості, і відповідальності. Цих сім пунктів об'єднує все, в себе все те, і що як хтось хоч чуть цікавився і подивився на відповідний закон, він зразу зрозуміє, що ні одна громада не може бути поза увагою, обділеною, або на неї не дотримались, щоб її підтримати. Представництво від кожної громади буде староста у виконкомі. Тобто виконком буде складатися міський голова, секретар і заступники міського голови, і старости відповідних сіл. А всі пропозиції фінансові, економічні, соціальні вносить виконавчий комітет. Тому тут якраз перевага над містом, а не над селом. Але це для міста дуже велика перевага разом взята. Тому що вчора, обговорюючи питання представником Агенції регіонального розвитку, де було Ми ознайомились з відповідним положенням, відповідно діяльності даної агенції, яка буде працювати чисто з Євросоюзом і представляти інтереси територіа-, об'єднаної територіальної громади в Європу. І буде відстоювати, або ці пропозиції буде е, відстоювати і реально втілювати в життя. Тобто Європа побачить, що є об'єднана Старокостянтинівська громада, яка має такий-то рівень свій, має такі-то успіхи і має такі-то проблеми. Тому якраз під ці проблеми і будуть виділятися кошти. Якщо кошти будуть виділятися під один чи два відсотки на десяток років, то відповідно територіальна громада розрахується сповна, тому що доходи територіальної громади значно збільшаться. Якщо сьогодні, наприклад, в територіальних громадах на, до об'єднання буде п'ятсот, є п'ятсот п'ятдесят чотири гривні на душу населення по всіх видатках, то після об'єднання, ще до прийняття повні, повного бюджету і змін до закону про державний бюджет, податок, прибутко, податок з прибутку підприємств усіх форм власності, крім комунальних, ми вже будемо мати дев'ятсот дев'яносто три гривні на душу населення. Тобто вдвічі вигідно всім, і місту, і селу. Тепер, якщо об'єднається відповідно територіальна громада, це буде надзвичайно потужне об'єднання і в своїх масштабах, і фінансових можливостях. Відповідно, Євросоюз якраз буде дивитися від величини даної громади, її власної спроможності, відповідний надають допомогу е, даній територіальній громаді. Так розвивалася Польща, так розвивається ще Прибалтика, Болгарія, Румунія і інші європейські країни Сходу, які приєднались до Євросоюзу пізніше. Хто побував, буває в Європі, хто побував в цих країнах, бачить рівень життя там і рівень життя у нас. І ті низькі заробітні плати, і ті низькі пенсії, і той рі-, низький рівень життя. Тому, щоб переконати вас або довести вам це, ви повинні зрозуміти. Ми всі повинні зрозуміти, якщо ми хочемо Євросоюз, то він нас прийме тоді, коли ми станемо дійсно європейцями. І в своїй думці, в своїх переконаннях і в своїх підходах до європейської до Європи. Хватить, щоб нас дурили, обдурювали, бо тільки демократичне суспільство може економічно, соціально розвиватися, де люди свідомі, де суспільство свідоме, де не буде перегаркуватись один з ним, кому політично вигідно який лозунг закинути, або політично е, брехати, щось робиться або щось не робиться, і хтось один винуватий в усьому. Тільки не вони, бо вони нічого не роблять, а роблять розбрат в суспільстві. Я кажу, завжди підтримую політичну партію або політичну організацію, якщо вона буде будувати, а на російське слово созідати, а не руйнувати. Я думаю, що і громада це розуміє прекрасно. Тому дані положення якраз говорять про це. І слідуюче, постанова Кабінету міністрів від восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті чотирнадцять, місто Київ. Що ж вкладається в методику? Методика якраз дає механізм створення таких громад. Перше, це друге, бо перше затвердити методику формування спроможних територіальних громад. Тому що в нас в районі провели районна рада і адміністрація таку антипрограму до об'єднання, обдурюючи тих сільських людей, про яких я казав, скільки їх вже залишилося. Друге, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним державним адміністраціям у місячний строк розробити проекти перспективних планів формування територіальних громад згідно, метод, згідно з методикою, затвердити цією постановою та подати їх на розгляд Верховної Ради, е, Верховної Ради Автономної Республіки Крим та обласних рад. Ми подали такий перспективний план. І погодилась з цим районна рада, районна адміністрація. Дві територіальні громади мали створюватись на теренах районного, Старокостянтинівського району міста Старокостянтинів. Це Старокостянтинівська і Остропольська. Але вдруг в районі щось, я тільки відверто кажу, дивлячись всім у вічі, задля меркантильних інтересів пішли в супротив. Повторно проводять збори обмеженою кількість людей, які їм там, і якби заперечують проведенню відповідно адмінтериторіальної реформи. Третє. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства надати роз'яснення щодо застосування методики, затвердженої цією постановою. Так. У цій методиці термін вживається в такому значенні: спроможна територіальна громада, територіальні громади сіл, селищ, міст, які в результаті добровільного об'єднання здатні самостійно або через відповідні органи місцевого самоврядування забезпечити належний рівень надання послуг, зокрема у сфері Освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, житлово-комунального господарства з урахуванням кадрових ресурсів, фінансового забезпечення та розвитку інфраструктури відповідної адміністративної територіальної одиниці. Що це таке? В відповідній територіальній громаді має бути все: охорона здоров'я, освіти, муніципальна міліція, найближчим часом буде розподілена, розділена, це буде кримінальна міліція, яка буде відноситися до Міністерства е, внутрішніх справ, і муніципальна, яка буде підпорядкована органу місцевого самоврядування. Слідуюче, має бути е, по надзвичайних ситуаціях це Ем Че Ес, має бути пенсійний фонд, е, має бути податкова, тобто вся інфраструктура має бути в відповідній територіальній громаді. Це є окрема одиниця самоуправління і самозабезпечення, повного фінансового самозабезпечення. На перших порах можуть тільки давати дотації до десяти відсотків. А сьогодні райони фінансуються, дотуються до дев'яноста відсотків. Чи знайдуть вони, вони така районну, районне об'єднання зроблять. Ну, в законі ми його ніде не бачимо, але вони так собі міркують. Тобто дурять людей, щоб на якийсь час відтягнути відповідну реформу. Слідуюче. Потенційний адміністративний центр спроможної територіальної громади, населений пункт, село, селище, місто, який, як правило, розташований найближче до географічного центру територіальної спроможної громади та має найбільш розвинуту інфраструктуру. Е, ну, район хоче зробити в Самчика, е, в Самчиках, в Сахнівцях. Яка інфраструктура є в Сахнівцях? Знаєте, я думаю, чи то люди думають чимось, чи вони просто так собі заявляють, як можна в Сахнівцях зробити інфраструктуру. А в законі чітко прописано. Відповідно територіальну громаду ніяка інша громада не може знаходити. Тобто хай вони свою інфраструктуру собі створюють, звідки що і кадрове забезпечення. Тобто вони утримують муніципальну міліцію, при тому, що вони зараз сьогодні дотуються Ем Че Ес, Ем Че Ес, все перейде на муніципальне утримання. Все перейде з державного на муніципальне. Слідуюче. Зона доступності потенційного адміністративного центру спроможної територіальної громади. Територія навколо потенційного адміністративного центру спроможної територіальної громади, що визначається з урахуванням доступності послуг у відповідних сферах на території такої громади. Що це таке? Значить, до е, е, медичного центру зразу прийняли рішення двадцять п'ять кілометрів плюс п'ять, але в зв'язку з тим, що виникають інші до сорока кілометрів, але відповідний е, там, Пе Ем Се Де, первинна медико-санітарна допомога, має бути в промежутку. Наприклад, Між, якщо Острополь війде, то в Острополі має бути відповідна структура, яка надає первинну медичну допомогу, а швидка виїжджає напроти, якщо потребується більш кваліфіковане лікування, тоді доставляється в лікарню. Це основне. Так само Ем Че Ес. Відділення Ем Че Ес буде в Острополі. Це я так кажу умовно приблизно, чи може в іншому там селі, чи там в Бутівцях, це, це, це крило воно з нами об'єднується. І е, так само е, значить, е, представництво муніципальної міліції. Участок, я зараз я так кажу, як воно буде називатися по-іншому пізніше, то участкові будуть там на відповідний регіон знаходитись там, вони розквартировані там безпосередньо, швидко можуть реагувати на те чи інше е, правопорушення, яке, не дай Бог, відбудеться на тій чи іншій території. Слідуюче. Інший, інший термін вживається у значенні, наведеному в законах України про місцеве самоврядування в Україні про добровільне об'єднання громад, формування спроможних територіальних громад здійснюється з урахуванням здатності органів місцевого самоврядування вирішувати суспільні питання, які належать до їх компетенції для задоволення потреб населення відповідних адміністративно-територіальних одиниць, історичних, географічних, соціально-економічних, культурних особливостей розвитку відповідних адміністративно-територіальних одиниць, розвитку інфраструктури відповідних адміністративно-територіальних одиниць, фінансового забезпечення відповідних адміністративно-територіальних одиниць, трудової міграції населення, доступності послуг у відповідних сферах. Формування спроможних територіальних громад, громад здійснюється шляхом розроблення Радою міністрів Автономної там Республіки Крим та обласної державної проекту перспективного плану. Оце, що я вам казав про, про агенції, це якраз агенції будуть розпільно розробляти програми регіонального розвитку і місцевого розвитку. У разі потреби представників органів місцевого самоврядування, органів е, самоорганізації населення та громадськості відповідних адміністративних територіальних одиниць. І так далі. Ну, мене трошки регламент. Так. Шановні друзі, в завершення я хочу сказати одне, що ми маємо бути патріотами України і маємо зрозуміти, що наші діти, наше майбутнє у Європі. Але ми маємо сьогодні прийняти відповідне рішення для того, щоб наша громада економічно, соціально розвивалася, щоб ми були цивілізованими і щоб в нас були відкриті кордони з Європою, щоб ми могли вільно пересуватися і вільно спілкуватися. Дай можливість нашим дітям те, що вони відстояли наприкінці тринадцятого року, У ту криваву ніч тридцять першого листопада, тому щоб це не повторилося, ми маємо підтримати як тоді своїх дітей, так і сьогодні. І дати можливість Україні війти в світову спільноту з усіма показниками. Я вам дякую, готовий дати відповіді на запитання.
Микола Степанович, одне запитання тільки поступило: що це дасть для міста, об'єднання громад?
Дякую. Дуже хороше запитання. Ну, я фінансово вам назвав, але назву і інше. Привабливість інвестицій збільшиться в десятки разів. Тому що потужні великі підприємства мають мати відповідну більше землі. Але не підуть в село будувати щось, бо їм потрібна інфраструктура, тільки яка є в місті. Це перше. Від об'єму територіальної громади будуть агенція розробляти відповідні програми, і тільки об'єднані територіальні громади отримають значні фінансову, значну фінансову допомогу від Євросоюзу. Третє. Це дасть можливість Україні вижити. Тому що Європа припинить оту дотацію, яку вона дає Україні. Ще раз переконали, п'ять мільярдів виділяють два транші для України. Але ці п'ять мільярдів йде на погашення попередніх позик. І відповідно, для того, щоб ми мали інвестування, а не позики, реальне інвестування Євросоюзу, тому потрібно об'єднання територіальних громад. По-перше, зростає економічні можливості, соціальні можливості. Ми зможемо більш ефективно розвивати відповідну територіальну громаду. Я вам називав, що ми можемо побудувати сміттєзвалище, воно буде працювати для всіх. Я вам розказував, що ми можемо побудувати економіку села. І сьогодні зв'язок, перше, з чого маємо починати, це транспортне сполучення, про яке я не казав. Це дорога. Це забезпечення регулярно транспортом, щоб люди могли добиратися до міста на роботу і вільно їхати в село, щоб не виїжджати з села, а залишитися. Бо в Європі і в Штатах люди працюють у місті, а проживають навколо міста. Один приклад, я його наводжу вже декілька разів. Е, я побував у Франції, місто Тулуза. Місто Тулуза по кольцовій дорозі має чотириста тисяч населення, а об'єднана громада має вісімсот шістдесят тисяч населення.
Але там до кожної хати є дорога. Біля кожної хати є вода, очисні споруди, все зроблено. Людина, проживаючи в селі, навіть фермер, маючи сорок п'ять п'ятдесят гектарів землі, а там приблизно такі фермери, має все, всі комунальні послуги. Що сьогодні в нас в селі мають? Ну, окремі села, які найближче до міста, ті трошки піднялися, бо вони живуть з міста. Але вони не розуміють, я не кажу, що ми закриємося. Але якщо буде об'єднана громада, то перш вона буде дбати про своїх громадян, про їх трудовлаштування, про їх соціальний захист, садочки, школи і інше, про їх благополуччя. Оце дасть територіальна громада. І саме головне, що Європа надасть відповідні кредити, які з часом і анулює для того, щоб Україна мала економічний розвиток. Бачимо Грецію, так? Вже який транш дає Євросоюз Греції, але вимагаючи відповідно також реформ. Але вона знаходиться в Євросоюзі. Дякую.